Європейські партнери стурбовані тим, що Сполучені Штати Америки хочуть мирну угоду укласти перед тим, як надати гарантії безпеки Україні. Щоправда, Білий дім заперечив, передає видання «Політико» з посиланням на власні джерела. За даними цих джерел, держсекретар Марко Рубіо нібито сказав європейським союзникам під час телефонної розмови у вівторок, що Сполучені Штати Америки хочуть укладання мирної угоди, перш ніж погодитись на будь-які гарантії безпеки для України. Держдепартамент США заперечив цю інформацію, яка вийшла на шпальтах «Політико», і нагадали, що Рубіо, як і вся адміністрація президента США Трампа, чітко наголошували, що гарантії безпеки мають бути частиною будь-якої мирної угоди. Разом з тим, Нью-Йорк Таймс зазначає, що Дрісколл залякував європейців накопиченням ракет у Росії, аби просунути невигідний Україні мирний план і таким чином змусити всіх погодитись на 28-пунктний договір.